Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо разом з вами зміцнювати м'язи тазового дна, а також сідничні м'язи. Подяка тим людям, завдяки яким виходять мої нові відеоролики. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви сприяєте просуванню мого YouTube каналу. Якщо і ви захочете стати спонсором мого YouTube каналу, ви можете обрати зручний для себе формат та підтримувати мою працю. Ноги зігнуті, руки опущені, впираємося в підлогу і піднімаємо таз вгору. Вгору видих через рот і опускаємо вниз, робимо вдих через ніс. Вгору видих через рот і вниз, вдих через ніс. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ногу ставимо на ногу і знову ж таки робимо вправу сідничний місток. Вгору. Видих і опускаємось вниз, вдих. Вгору. Видих і опускаємось вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Міняємо ногу. І те саме виконуємо на другу ногу. Вгору видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа.
Руками впираємося в підлогу, ноги згинаємо і підіймаємо таз вгору. Вгору видих і опускаємось вниз, вдих. Вгору видих і опускаємось вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на бік. Ось таким чином. Підіймаємо ногу вгору, але розвертаємо стопу вниз, тобто носочком вниз. І робимо півколо вперед-вниз. Вниз, вдих і вгору видих. Слідкуємо за положенням носочка. Носочок, стопа опущена вниз. Тому що якщо ви будете робити ось таким чином, у вас будуть відпрацьовувати м'язи ніг. А нам потрібно сідничні м'язи. Отже, ми розвертаємо носочок вниз. Вниз, вдих і вгору, видих. Вниз, вдих і вгору, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І те саме виконуємо на другу сторону. Лягаємо, підіймаємо ногу вгору і опускаємо носочок донизу. Це дуже важливо. І вниз. Вдих і вгору. Видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Стаємо на коліна.
І відводимо кожну ногу назад. Від себе видих і до себе вдих. Друга нога від себе видих, до себе вдих. Від себе видих, до себе вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо ногу вгору і робимо ось такі коливальні рухи вгору. Вгору видих, а другий раз робимо вгору вдих. Тоді знову видих і вдих. Видих, вдих. Один, не поспішайте. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І міняємо ногу. Вгору видих і другий раз вгору вдих. Один раз видих і один вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Лягаємо на килимок і робимо півкола ногами в одну і в другу сторону. Робимо півколо вдих, опускаємо, видих, тоді знову вдих, повертаємося в початкове положення, видих. Друга нога вдих, видих, вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Підтягуємо кожне коліно до себе через сторону. До себе видих і від себе вдих. Друге коліно. Видих через рот і повертаємось назад, вдих через ніс. Видих і вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа, знову ж таки, стаємо на коліна і підтягуємо кожне коліно вперед і в сторону. І в сторону робимо видих і повертаємось назад, вдих. Тоді друге коліно вперед і в сторону, видих і назад, вдих. Видих і назад, вдих. Тоді видих і назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. І ще одна вправа. Ми сідаємо на краю килимка. Ось так. Руки можемо тримати в такому положенні. І сідничними м'язами ми маємо рухатися до килимка е, прямо і в зворотньому напрямку. Робимо вдих, підіймаємо одну сідницю і тягнемося вперед. Робимо вдих і другу видих. Вдих, видих, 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 вдих, видих. І в зворотньому напрямку. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо за правильним диханням. В одну сторону вдих і в другу видих. Вдих через ніс і видих через рот. Це є дуже важливим. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Завершили вправу. Ми сідаємо на коліна, випускаємо повітря, тягнемося вперед, робимо видих і опускаємо таз вниз, робимо вдих. Тоді знову повертаємось назад. Робимо видих і вперед. Робимо вдих. Тоді знову назад. Робимо видих і вперед. Вдих. Тоді знову видих і вперед. Вдих. І видих. Завершили вправу. А на завершення цього відео, як завжди, я хочу побажати усім вам та вашим родинам. Нехай вас оберігає Бог. До зустрічі, друзі!